Місячне сяйво до паморок збиває очі, думи людські, відсторонені і неохочі. Змії пливуть по тілу судинами, земля кряхтить, неначе хвіртка на нічному цвинтарі. Життя закінчується тоді, коли починається смерть, коли не знаєш, як це буде. Малюнки масляні у снах, і доля мойра розпочата. Вибачте, люди, але мені в сонну артерію вкололи смерть і лезом пошматали ночі. А той, кого впустив я серед ночі, все філіном кричить мені у душу. А я терпіти все те я мушу, бо є домовленість із часом. Вже третю ніч на цвинтарі філіни кричать, наводячи непокій серед померлих. Підмиті річкою там домовини вже стирчать. А ти лежиш в труні, стікаєш кров'ю, холодні руки, сині нігті, без посмішки думки. Та ще ж не час, отже, живи. Але знову той самий текст із пісні, по колу, все думками, до блювотиння. Из рук твоих мне кровушку не пить, и горло не сжимать твое ногтями. Уходишь, словно гроб в последний путь, украсив волосы могильными венками. Туда, где правит балом сатана, где на рогах его мы плакали и пели. Чертенок милый, с глазками без дна, давай прокатимся на адской карусели.